Не живемо, а виживаємо. Так описують стан своїх справ ужгородські перевізники. Бідкаються, через курс долара все подорожчало, а ціна на перевезення на рівні минулого року. Підприємці кажуть, рентабельна ціна на сьогодні 4 гривні 50 копійок. Проте вони готові йти на компроміс.
Ми сьогодні подали свого листа з пропозицією прийняти тариф 4,50. Ну, деякі інфляційні очікування на те, що вартість газу зросте також з березня місяця, це 100%. Тому ми попросили 4,50 і відповідні розрахунки подали з рентабельністю 15%. 4 гривні тоді воно десь ще буде в нас виходити.
До порозуміння закликають і міські чиновники. З одного боку розуміють, що у перевізників складне становище, з іншого і в очах громади впасти не хочуть. Проте категоричної відмови від підвищення ціни ніхто не озвучив. Міські керівники більше сподіваються на стабілізацію курсу гривні. У такому випадку і вартість проїзду не змінюватимуть.
Ну, бачите, сьогодні нам наводили приклади на перевізники, що буквально за 2 тижні вартість дизельного пального змінилася на 10 гривень. Вартість скрапленого газу десь на 2-3 гривні. Значить, ми чекаємо початку березня, тому що, можливо, курс стабілізується, можливо, понизиться, можливо, ціна пального понизиться і, можливо, взагалі не потрібно буде піднімати ціну. Ми ж не знаємо. Ми дали перевізникам декілька днів, наприклад, ну, тиждень, щоб ми побачили, чи зміниться ціна, чи не зміниться. І будемо виходити вже з реальних цифр.
Востаннє в Ужгороді ціни на громадський транспорт підвищували у квітні минулого року. Тоді підприємці зобов'язувались покращити умови перевезень, встановити GPS-навігатори, возити пільгові категорії громадян, зокрема пенсіонерів, безкоштовно, та поступово оновити автопарк. Якісно умови не змінились. Навігатори не встановлені і досі, а пенсіонерів возять лише зі скандалами.
Було чітка задача їм поставлена, значить, поставити і GPS-трекери, так, і альтернативну диспетчерську службу зробити. Але ви сьогодні почули, що вони опять починають казати, там долар виріс, ми не знаємо, по якій ціні вони нам будуть рахувати послуги і так далі.
За останні півроку у майже половині обласних центрів України зросли тарифи на перевезення. Так, до прикладу, цього тижня у Сумах підняли ціну на міський транспорт аж до 3 гривень. А в Ужгороді, місто в кілька разів меншому, просять підняти тариф у 1,5 рази.
Чернівці, автобус режим маршрутного таксі 3 гривні, Вінниця 3 гривні, Луцьк 3 гривні, Хмельницький 3 гривні. Черкаси не маємо, але звичайний режим 3 гривні. Чернігів 2,50 3 гривні, Тернопіль 3 гривні, Суми 2, 3 по деяких маршрутах.
Після зустрічі перевізники погодились наступного тижня подати свої розрахунки щодо вартості перевезень. Проте тариф можуть переглянути у найкращому випадку лише через 2 місяці. А тим часом самих перевізників перевірятиме спеціальна комісія міськради, котра й визначить реальний пасажиропотік та якість наданих послуг.